Звати мене Федько Роман Валентинович. Відвоював я 1,5 роки в складі мінометної батареї 126-ї бригади на посаді старшого бойового медика. Позивний у мене був Костоправ, тому що я мануальний терапевт, масажист вже багато років, хоча всі називали мене док. Я лікар-інтерн фізичної реабілітаційної медицини наразі. 24 лютого, це був четвер, о 6:30 мені вже позвонили з прикордонного загону. Я ще проходив службу в Державній прикордонній службі 3 роки до цього. І мені вже позвонили, вже сказали: Рома, почалась війна. Короче, типа каска, бронік тобі вже є, короче, <laughs> то есть давай на війну. Я, короче, яка війна, ви що, типа, гоніте? Це почалось і так склалось, що 26 лютого в суботу мені виповнилось 30 років. І я зранку взяв військовий квиток свій і пішов на службу. Більше працювали хлопці, я був на евакуації завжди. Мені пощастило, за 1,5 роки моєї служби в мене був лише один поранений. Так, це був Джус 17 липня. Давай, пожалуйста, родной, давай. Молодець, молодець, умничка. Привезли мені побратима, а в нього отак от, як шмат, як моя рука, отак от шмат шиї ззаді, отак от висів йому. Осколок попав під каску. Він накривав собою командира в окопі, тобто їх накривали градами. Я пам'ятаю, як тільки вокруг мене бігали мої побратими, кричали: «Док, док, док, зроби що-небудь». Я стою на нього, дивлюсь, а він стоїть на мене так, дивиться так очима, так як термінатор, стоїть, дивиться, каже: «Работай, док, работай». І оце в нього висить отак шмат шиї, пам'ятаю, говорить: «Работай». От тоді для мене це було, це прям... Та й на сьогоднішній день, на самом деле, дуже мотивуючий фактор. Чувак хотів жити, то есть там в очах була незламність, іменно прям от спокій. Він розумів, що все буде добре. Ну, такий запам'ятаючийся момент був, так, ну, якось так. Як в пісні «За териконами», да, то есть, то там, де ніколи вам не побувати, оце от вислів цей, то есть, ну, люди не розуміють багато чого. Але саме головне, я вважаю, що просто хоча б поважати військових, їхню справу, то есть, що зараз ну, що зараз відбувається, це зовсім не до того ми йшли просто, то есть зовсім не до того. На початку, ну, от на початку якось і люди, ну, ти йдеш навіть по формі, ти йдеш по вулиці, на тебе дивляться, то есть, як, ну, більш-менш як якось, ну, не то, що на героїв, то есть, да, але ну, там хлопці ЗСУ там на передку там сражались.
А наразі виходить так, що жахаються військових просто, то есть стоїть тобі одіть форму там або проїхатися на воєнній машині, <laughs> як показує практика зараз, і машини палять. Тут контраст повніший, звісно, то есть, ну, було незвично, ну, от, ну, в перші часи. Потім уже якось привик до цього, що там війна, а тут движуха. Да. Коли по якійсь причині військового списують, він повертається сюди, і в більшості випадків вони не знають, що їм робити, чим їм зайнятися, тому що там реально інше життя. Тобто там реально інше життя, інші відносини, во многом, ну, в багатьох напрямках в армії от проще жити, проще служити, тобто виконуй накази, і все буде тебе прекрасно. От місто давить саме по собі своїми масштабами, тобто дуже часто хочеться десь, я стараюсь собі робити такі вилазки, тобто от недавно був на реабілітації в Карпати, я їздив, тобто ще перед цим я їздив на Полтавщину до себе, на батьківщину.
Оце центр України. Ну, майже центр України. Це не передать словами, люди. Це.
Тобто потрібна розгрузка, ну, нужна розгрузка така, тому що, ну, щоденно новини із фронту про кількість поранених, то есть, які там, ну, взагалі різні, різні новини з фронту, паралельно є ще цивільне життя, паралельно ще такі моменти, там елементарні якісь комуналка, ТЦКшники, короче, то есть, там пробки на дорогах, то есть це все, ну, це все груз, груз. То есть на загальному фоні от того, що происходит, вроде всі ці мелочи, вони так от накаплюються, потім просто починає все бісить. Бісить починає до такої степені, що хочеться дійсно все кинуть. Просто кинуть, розвернутися десь і уїбати подальше. <laughs> Господи, прости. Да. Люди, які от оточують нас, то есть, якщо ці люди тебе достойні, то вони тебе витягнуть з любої сраки. А так, звісно, я вважаю, що потрібно вибиратись. Потрібно вибиратися з цієї рутини, з суєти, якщо можна, якщо є можливість якось десь от духовно відпочити, саме духовно відпочити наодинці, може наодинці, може з сім'єю десь от виїжджати за місто, тобто за місто як можна чаще, то есть це допомагає. Ну, мені це насправді мені це допомогло. Мені знову ж, мені пощастило, тобто я повернувся вже готовим реабілітологом з бойовим досвідом. Тобто я тільки розвиваю свої навики, ну і стараюсь так розвиватися в цьому напрямку, взагалі іменно в реабілітації. Тобто мене це також мотивує, достатньо мотивує, тому що зараз реабілітація як ніколи потрібна. Коли ти лікар, який був на передовій, який був там, який реально розуміє всю цю тему, да, именно, то есть, і хлопці до тебе по-іншому сприймають. То есть, ну, це факт. Тобто, коли заходить просто лікар в білому халаті, який, да, здравствуйте, там пацієнт больной, що ви там, то есть, ну, а я зразу переходжу, то есть, що там, братан, яка бригада? <laughs> Короче, то есть, що, як діла вообще? Війти в довіру, то есть, це вже перші кроки для того, щоб людина відкрилася, тому що тут дуже важко комусь відкритись.
Бачить Бог, перші 2-3 місяці, от я повернувся, я був вдома сам, поки повернулася дружина за кордону, то есть мене слухала і розуміла мене моя собака. Поговорити на самом деле, то есть про війну, про свої відчуття, от крім як побратимів, ні з ким, просто ні з ким. Іди, чумок, мой собаки. Навіть якщо у вас немає собаки, кожного дня гуляйте з собакою. Собака мене витащила, дійсно, то есть прогулянки на свіжому повітрі. Тим більше воно таке чудо, воно тебе буде заставляти тащити і з самого ранку, і до вечора. Енергії в неї достатньо. Така собаня не дасть розслабитися, так сказати. Да.
Пітюню, Пітюньку, Пітішку, П'ятихаточку. Хоча, хорош. Нора. Слава Україні!
В цивільному житті мене підтримує моя сім'я, моя собаня, Норочка моя, моя дружина, дуже вдячний їй. Це в першу чергу моя підтримка, в принципі, моя розгрузка в будь-якому випадку. Да просто хочеться жити, хочеться жити спокійно. Я вірю в те, що це жахіття скінчиться. Коли закінчиться війна, як тільки настане перемога, я обов'язково буду робити все для того, щоб в мене з'явилась дитина. Тому що зараз в цій країні, в цій ситуації я не маю, я дуже, дуже хочу дітей, дуже хочу виховати справжнього українця або українку, людину світу, так сказати, виховану в коханні, в мирі, в добрі. А як же це зараз зробити, коли не сьогодні-завтра прилетить ракета? Понімаєте? Так.
Якось сформулював, що для тебе ця війна?
Я можу розказати вірш, який я написав. От, в принципі, я написав його десь на третьому місяці служби уже на фронті. Але, в принципі, я вважаю, що його ідеологія на сьогоднішній день от саме така. Як стрімко грім змінили звуки градів. Бажання виспатись покинуло мене. Земля тремтить, лунають канонади. Надіюсь, цей раз також омене. Ми виб'ємо тварюк із тих окопів. Ми визволим країну від русні. Складатимуть легенди про укропів, співатимуть про воїнів пісні. Вставайте, наші браття українці, пліч-опліч переможемо скотів. Вже раз прогнали ми одних фашистів, тепер настала черга москалів. От отака моя думка на сьогоднішній день.